Друзі, привіт! Сьогодні у нас, а яке в нас сьогодні? дев'ятнадцяте лютого. І в мене тут на моїй міні-свинофермі велике переселення. Ну як велике переселення? Ганяв тих туди поросят, тих туди, тих сюди. Ну, зараз я вам покажу і розкажу. Ось о, Нюся і Дося. Вони, бачите, у Нюсі яке пузо, вона буде вже скоро наводить поросят. І та, вроді би, теж поросна свиня. А ось очки Дося ніяк не спарується. От я чого їх і переслав. Ось бачите, іде ось очки Дося до кнуря. Ну вже воно, бачу, спина грязна. Кнур на неї плигав. Ну щось вона, щось вона, не знаю. Последні два роки якось так вона тяжко парується, що це страшне. Ось Модест її ганяє, бачите. Тобто Сью і Моню рижих молодих свинок я відділив. О, бачите, ганяється, ганяється. <laughs> Не заспокоюється. Ні, ті, то він розійшовся, вже прига на все, що шевелиться. Ось. Модестик. Модест. Що ти? Не заспокоїшся ніяк. О. Ну добре, хай кохаються. Пішли далі. Їдять качанці. Накидав, бачите? Накидав качанців і вони їдять. Так, переділив я трошки, відділив уже тих поросят осінніх, ті, що в мене якби позалишалися там від кожної свиноматки по одному, по двойку самих слабеньких. Ось в оцей ось очки загін. А де вони, я й не знаю. О, а вони перелізли всі он куди. От тобі да. Це залишилося, а вони оно бігають.
Тю ти, господі. Як вони туди перебралися. Ой, щас треба буде ганятися за ними. Ну, добре. Так. Ну, а ці ось п'ятеро, що в мене на відгодівлі, ці будуть жити воно там. Он в тому навісику жили вони. Ото отам. Були, попроламували. Я воно, бачите, позабивав. І туди малих перекинув. Але малі десь пролізли ось сюди, десь щось я не догледів. Ну, я сьогодні до обід лазив тут чуть не по коліна в цьому болоті. А вони ось, о, дивіться, а куди вони повилазили, чорти малі. Я й не знаю, десь треба робити зараз дирку. Десь треба. От малі бешкетники, бо сюди треба буде заганяти свиноматку. Що це мені робить? Так, ну нічого, зараз дознімаю відео і буду щось їм робити. Їх треба в отой загін, щоб вони були там. Бо тут у мене буде свиноматка, тут в сажі буде свиноматка, в сараї. Ну, кнопу вже я відділив. Ну нічого, будемо щось робити. У нас тут кругом болото, ну таке більш-менш. Тут болото, а там далі трохи сухіше. Ну, у них і тут вони можуть жити тепер, в оцьому ось сажі. І аж там в сараї ходять, я відкрив їм тут електропастух. Тут у мене ходи відкриваються, закриваються. Вон туди ходили, отуди он загнав Сью і Моню. І вони тепер в сараї. Ну, пізніше їх треба буде випускати, бо туди Нюсю чорну я запущу. Вона там завжди лупе поросят. Ну, той же я говорив, випустив тільки із-за того, що Фрося до кнура. Так, ну добре, пішли ще в сарай. Я вам покажу ще в сараї переселення. В общем, якось так поки що. Ось тут, де були в мене малі, в одній половині, тут де малі були кнопа, вона завжди тут наводить поросяток. Бачите, накидав їй сіна, вона зразу зробила собі гніздечко, топче качанці. А ось залишилося тут у мене тройко малих поросят. Я їх тільки чотири дні назад Скастрували. Треба було раніше, ну, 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 то переніс свинок, ну нехай вони тут побудуть у сухому. І ще кілька днів подивлюся, коли в них ранки заживуть, потім я їх віднесу туди до тих поросят. Ну, а тут ось, бачите, кнопа на двір виходить не буде на вулицю. А Сью і Моня, ось, о, бачите, ось о, у нас Сью і Моня, ось тут. Ці зможуть виходити отуди на вулицю. Ну, якби одна ось очки теж, вони вже з кнурем із від шостого січня. Ну, ось о, два дня назад одна теж була до кнура. Не знаю, чи спарувалася, чи не спарувалася. Да? Це ось Сью була, це Моня трошки. Моня трохи коротша, трохи менша, чи не менша, Сью якась трохи довша. А Моня ось коротша. Так що отак. А тут взагалі завжди Нюся поросят наводить. Тобто хай ще погуляють. Нюся в мене і Дося будуть наводити. Це я дивився там десятого листопада, десь починаючи з п'ятого березня ждать. Тобто десь до березня у мене ще є час, ці побудуть, потім я вже їх якось кудись оприділю. Порозгоню тих свиноматок усіх, а цих хай будуть ще з кнурем поки що гулять. Та там буде видно. Так що, друзі, ось таке в мене велике переселення. А так все нормально. Бачите, дав їм качанців, налив он водички, сіно свіже, ну воно грязюка притоптують, ну вони його їдять хорошо. Ну, це так вони. Такі новини. Ну, кнопа, вроді би, повинна наводити сама перва. Пусце в неї он, вроді би, таке й непогане. У кнопи, ну, буде, будем дивитися. Будем дивитися. Вона вже тут на своєму місці, все хорошо. Бо вона до кнура погуляла з кнурем сама перва. А потім Нюся і Дося. Ну, а Фрося ось ось сьогодні тільки гуляє. Із самої осени гуляє, незрозуміло. Ну і Сью, і Моня теж ще не зовсім зрозуміло. Ну, друзі, навесні буду я, мабуть, брати кабанчика, десь шукати одного, бо вже Модесту буде п'ять років. А там буде видно. Можливо, щоб у мене було дві лінії, будемо дивитися на нього, ну треба, щоб запасний кнур був. А дві лінії в мене спокійно можуть получитися. Так як дві свиноматки старі угорської мангалиці у мене сестри, і Сью і Моня сестри. Ну, вони між собою ніякі не родичі. Ну, а кнур один. А якщо буде кнуря два, то, до прикладу, молоденьким кнурем спарую цих молодих свинок, а старий кнур спарує тих старих. І тут уже між, якщо візьму от цих кнурика від тих свинок, то вже вони не будуть ніякі не родичі, можна парувати. Або кому, комусь може потрібно буде, щоб узяти і кабанчика, і свинок заодно, ну і щоб не були родичами, то спокійно можна от цих узяти свинок, от того кабанчиків чи наоборот. Ну, це я так думаю, а як воно вийде, то ще хто зна. Так що, друзі, якось так поки що. Три. Так що, друзі, ось такий коротенький огляд моїх новин. Такі новини так собі, ну все рівно. Зробив огляд, переселив. Так що, якось так. Я вже говорив там у попередніх відео, що кому потрібно поросята, мій телефон нуль дев'яносто шість шістдесят сімдесят п'ятсот сорок сім. Живу я Полтавська область, Лубенський район, село Березоточа. То кого цікавлять поросята, дзвоніть, пишіть, заходьте. Я кому цікавить, можемо договоритися, можете зарані приїхати, щоб не по відео, а в натуральну подивитися на моїх свиней. Ось так. Ну, угорської мангалиці в мене вже заказали чотири свинки і однюсі теж свинку от чорною. Ну, дай Бог, щоб у первої у досі навелося чотири свинки, бо не виходить, що вони разом наведуть. Ну, Нюся і Нюся чорна здорова, і угорська мангалиця, то вони наведуть поросят приблизно одночасно десь там, ну, то то нормально буде. Ну, а чи буде чотири свинки у, у одної угорської мангалиці? Оцього, блін, я гарантувати не можу. Було б бажано, звісно, ну все може бути.
Так що, друзі, якось так. А от кнопи теж не знаю. По срокам ось очки після двадцятого числа должна наводити. Це я її впустив до кнура. Вона була досить довго з кнурем, а коли вона спарувалася, я не знаю. Тобто вона буде увесь час у мене. Бо в мене там теж люди заказували вже парочку поросят від кнопи. Так що, як тільки вони дивляться мій канал, так що як тільки поросята з'являться, і буквально там через кілька днів відео обов'язково буде, що ось о навела свиня поросят, яка свиня. Ну, тільки ж спочатку я не зможу сказати, <laughs> чи кабанчики, чи свинки. Це вже пізніше виясниться. Ну, от і все. Так що, друзі, пишіть, дзвоніть, заходьте. Ще раз нагадаю, мій номер нуль дев'яносто шість шістдесят сімдесят п'ятсот сорок сім. Так що можете, кого цікавить, дзвонить, будемо говорити, домовлятися, балакати. Може, комусь у когось є якісь такі запитання, що в коментарі не напишеш, що треба щось розповісти довго. То якщо що я знаю, що в змозі, я відповім. Бо буває, люди дзвонять, питають таке, що я не можу відповісти. Я ж не там не професіонал, не, не зоотехнік, не ветврач. Все самоучка, сам теж з інтернету, других людей питаю, якось так. Чисто із свого досвіду, то, досвіду, то можу розказати. А щось там таке із науки, то навряд чи. Ну, хоча люди є, запитують мене, якщо я не знаю відповіді, то починаю десь шукати, цікавитися, самому цікаво знайти відповідь на такі запитання, на які я не в змозі відповісти. Так що вік живи, вік учися. Є така приказка. Ну що ж, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. А наступне відео, думаю, буде досить скоро. Роблю там до тракторця буде відео, доробляю плуг, вже предплужник там доробляю. Е, роблю культиватор на ту раму, там де в мене чизель. Ще в проєкті в мене є ось, о, візьму Жигулівський чи Москвичовський міст. Буду робити таку косілку, щоб бур'яни, кукурузиння на ципках чи на ножах буду робити. В общем, планів, планів, як у Наполеона. У нас тут весна, времени не хватає. <laughs> Ну, ну що, що вспіну, те зроблю, стараюсь. Ну, що ж, на цьому все. Пока. Слава Україні!